Він рубає дрова і майструє барикаду. Так само робив це три роки тому, коли брав участь у Революції Гідності. Зараз учасник АТО Роман хоче нагадати людям ті події, які сколихнули цілий світ і перевернули історію України.
Вона символізує розстріл Майдану. Ці всі щити вони є майданівськими. Вони прийшли як Івано-Франківський майдан, так і Київський. Це є символом нашої боротьби, нашої незламності.
На щитах багато фотографій, як Івано-Франківського майдану, так само і кульмінаційні події у Києві. Знайти найголовніше було нескладно, багато фотографів фіксували ті моменти. Дмитро теж був на Майдані, був в диму і вогні, та усе ж знаходив моменти, аби пофотографувати ті події.
Ми фотографували переважно барикади, так як із художнього трохи стилю. Ну, для того, щоб передати атмосферу перебування там людям в майбутньому. В, в тій атмосфері, там, де всі такі, як ти, ти відчуваєш себе комфортно. Навіть би де би ти не був, чи на передовій, чи на барикадах. Атмосфера єдиного духу, вона настільки об'єднує, що ти відчуваєш себе як вдома.
Тут поблизу барикад з'явилися фотографії прикарпатських героїв Небесної Сотні. Прийнято говорити, що загиблими було сто людей, тому і назвали Небесна Сотня. Але всі ми знаємо, що їх було набагато більше. З Івано-Франківської області їх було семеро. Це Василь Шеремет, Ігор Дмитрів, Михайло Костишин, Ігор Ткачук, Сергій Дідич, Роман Гурик, Богдан Калиняк. Ось друзі Героя Небесної Сотні Сергія Дідича. Розповідають, самоорганізувалися миттєво. Один забезпечив щитами і касками, другий організував людей, третій бився за справедливість. Сергій Дідич був їхнім сотником.
І я пам'ятаю, як він зажартував, каже: хлопці, дивіться, хто у вас сотник. І пам'ятайте, кого у бою е, потрібно захищати. Він сміявся, ну, це був такий, ну, та, такий жарт.
Дякуючи Богу, Беркут відійшов, хлопці повернулись живі. Це було двадцять п'ятого січня, а дев'ятнадцятого лютого, коли прибули на Майдан знову, дізнались, що день перед тим Дідич загинув від осколку гранати. Хлопці були на Майдані кілька разів, порівнюють те, що було до Нового року, і те, в що перетворився Майдан у лютому, наче два різні світи.
Це в диму, барикади, дим. Попередній раз, кажу, зовсім інше було відчуття. А це ми раз, ну, цей раз приїхали, ну, відчуття зовсім інше. Ці гранати, ті коктейлі Молотова. Ну, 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 Зовсім інше. То війна була, то жах просто був.
Але їхати мусили. Кажуть, вони хоч і старші, та хоча б уміють тримати в руках зброю. Порівнюючи з дітьми, які стояли на барикадах разом з ними, досвід у чоловіків більший.
Ми все знали, ми бачили, і все це якраз за того ми їхали, щоб підтримати наших хлопців, щоб вони як можна менше їх загинуло, як менше і перемогти в цій боротьбі.
Тут, в Івано-Франківську, теж активно жив Майдан. Люди з першого дня допомагали активістам хто чим може, чи то харчами, одягом, грошима. У цій сім'ї першим на Майдан пішов чоловік, буквально з першого ж дня. Дружина спочатку поставилась до події скептично, мовляв, з того нічого не буде, а потім сама стала частиною Революції Гідності.
Носили теплі речі, пам'ятаю, куртки, светри та
Так, мішки, пам'ятаю, для піску також я брав.
підтримували Майдан грошовими коштами весь час.
Заходи вшанування Героїв Небесної Сотні у Івано-Франківську організовує добровольчий корпус спільно з Департаментом молодіжної політики та спорту міста. Люди тут мали можливість послухати концерт «Реквієм» у виконанні дітей, а також пороздумувати над подіями, які відбулися. По закінченню запустили в небо сім небесних ліхтарів, які символізують наших прикарпатських героїв Небесної Сотні. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.